Зараз з вами дізнаємося, що ж я купила насправді на барахолці у Лейпцигу. Я купила це намисто як бамбукова імітація коралу. Я дивлюся, що я роблю. Я беру оцет, голку і трошки крапаю на намистинку. Якщо це бамбуковий корал, то будуть бульбашки, бо він вступає в реакцію з оцтом. Тут я вже бачу, що немає жодної реакції. Тобто це не бамбуковий корал, це імітація, але це імітація з кераміки. Насправді я вже вдома побачила, що це імітація з кераміки, тому що на барахолці було дуже холодно, мін-, мінусова температура. На вулиці я це купила, бачите, кладу взагалі в оцет, нема жодної реакції. І на вулиці було дуже холодно, і він був холодний, я не змогла відлічити. Але вже вдома, коли я принесла його додому, я побачила, що він холодний, як кераміка, тобто не нагрівається так, як бамбуковий корал. І зрозуміло вже, і по звуку було зрозуміло, що це а, кераміка. Ну і вже потім я додивилася, всередині там намистинки, вони не бамбукові. Це вінтажна річ, так, бо ви бачите, яка нитка, але це не бамбуковий корал, трошки розчарувалася. Ну, а що робити?